Репости робили, що багато людей вже.
Дерусифікуй свою бібліотеку. Таку акцію започаткувала бібліотекарка з Івано-Франківська Тетяна Підчук. Спершу вона опублікувала допис у соціальних мережах із проханням приносити їй російськомовні видання. Потім, каже Тетяна, вона перебрала шкільну бібліотеку. З неї також вилучила чимало книг, написаних російською.
Були батьки, які підтримали, ну, скажу, законом. Працюю я недавно в цій школі. В квітні місяці я прийшла сюди на роботу. І коли прийшовши сюди, побачила наші стелажі, які на той час були частково заповнені російськими книгами, частково були пусті. Я зрозуміла, що треба щось робити, щоб цю бібліотеку наповнити чимось сучасним і цікавим. На той момент тут були тільки старі книги в переважній більшості, яким вже років поза 10, і які не цікавили дітей.
Також Тетяна каже, таку акцію підтримали й жителі інших міст.
Там декілька екземплярів. Патріотичну абетку, здається, чи щось таке.
Щоправда, відправляли не російськомовні книги, а сучасну українську літературу для дітей.
Каже, попробуйте багато читати.
На полицях шкільної бібліотеки вже з'явилися понад 30 нових книжок.
Так.
Тетяна показує, яку літературу тепер діти зможуть взяти для читання.
І взяти і знайти питання на свої відповіді. Книги дарували цілими серіями, що це було дуже захоплююче. Дуже гордимося, от нам подарували цілу серію про джури, вони входять в шкільну програму. Книги дуже дорогі, якщо б їх прийшлось купляти, то ми б за них добряче заплатили.
Серед книг, які вдалося зібрати на макулатуру, найбільше радянських видань і російської класики. На вторговані гроші бібліотекарка планує закупити україномовні примірники для дітей. Підтримує таку акцію вчителька української мови та літератури Богдана Савчук.
Коли людина така дуже ініціативна і живе тим, яка
Адже у бібліотеці, каже жінка, з'являться книги зі шкільної програми, яких тут досі не було.
Оскільки я працюю в школі вчителькою української мови і літератури, дуже часто стикаюся з такою проблемою, і та сама проблема у вчителів зарубіжної літератури, що немає потрібної літератури. Є в книжці іноді скорочено, але дітям іноді просять, а де можна прочитати увесь текст? І, відповідно, ми би хотіли, щоб оця література була, тому ми вже тихенько пані Тетяні шепочемо на вушко, щоб вона придбала нам саме такі потрібні книжечки.
На цьому зупинятися, розповідає Тетяна Підчук, вона не буде.
Підлітки.
І надалі збиратиме російськомовні книги на макулатуру.
Вона не пише шкільну програму, але
Принести їх можна до шкільної бібліотеки або віддати Тетяні особисто.
і, я щиро вірю, що
Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному.
але на сторінці навіть не очікувала так, бо я
Івано-Франківськ.